Тому ключова логіка норми. Перше, це закон має вищу юридичну силу. Закон – це акт Верховної Ради, який має пряму дію. Постанова Кабінету Міністрів номер п'ятсот шістдесят лише підзаконний акт, який деталізує процедуру, але не може змінювати зміст прав, визначених законом. Друге, постанова номер п'ятсот шістдесят процедурна, а не матеріальна. Її мета – описати, як оформити документи, а не хто має на них право. Тобто вона регулює порядок оформлення, але не встановлює нових критеріїв. Коли Т Ц К намагаються урізати право, посилаючись на постанову номер п'ятсот шістдесят, вони фактично ставлять процедуру вище закону, що заборонено. Третє – це неможливість розширюваного тлумачення. Якщо в постанові номер п'ятсот шістдесят є фрази про військовослужбовців або документи з військових частин, це не означає, що цивільні випадки не охоплені. Закон вищий за постанову, тому підзаконний акт треба тлумачити з урахуванням закону, а не навпаки. Будь-яке інше тлумачення неконституційне. Четверте. Вимога військових документів у цивільних випадках – правова помилка. Т Ц К не може вимагати сповіщення про загибель від військової частини, акт службового розслідування, наказ про виключення із списків особового складу. Ці документи не існують у цивільних випадках, отже вимагати їх – це перевищення повноважень.